До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, маю надію в Господі, що сам скоро й прибуду, та я вважав необхідним послати до вас Епафродита, мого брата і сотрудника та співвоїна, якого ви послали, і служителя в моїй потребі. Бо він за вами всіма побивався і непокоївся, тому що ви почули про його недугу. Він бо справді занедужав смертельно, але Бог змилувався над ним, та не лише над ним, але й надо мною, щоб я не мав смутку за смутком. Тому я послав його вам, щоб ви знову, побачивши його, зраділи, і щоб я не мав менше смутку. Прийміть же його в Господі з усякою радістю і майте таких у пошані. Бо за діло Христа він наблизився до смерти, наражаючи життя на небезпеку, щоб доповнити ваш нестаток служіння мені. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість. Алілуя.